Представляємо автомобільний компресор від VOIN моделі V M нуль вісімдесят серія Military. Справжній бойовий помічник для тих, хто цінує надійність, потужність та швидкість. Його продуктивність у сто шістдесят літрів на хвилину дозволяє легко впоратися з підкачуванням коліс вантажних авто, позашляховиків та навіть спецтехніки. Серед переваг: потужність шістсот ват, максимальний тиск до п'ятнадцяти бар, універсальність для будь-якого транспорту, пряме підключення до акумулятора п'ятдесят ампер, стабільна робота без перебоїв, довжина кабелів живлення два метри, довжина шлангу вісім метрів. Міцний металевий корпус із серії Military, захист і довговічність у найсуровіших умовах. Вбудований манометр, контроль тиску в режимі реального часу. Зручна комплектація та кейс для надійного зберігання і транспортування. Модель V M нуль вісімдесят серія Military не підведе навіть у польових умовах та готовий до використання одразу після покупки.